Не пошкодить, як пошкодить, то й помиє. Їсти зварить та й накриє. Добрий вечір.
Наша Меланка заробоча, на ній сорочка поробоча. Люди йдуть на жнива, а Меланка спать лягла. Люди їздять серпами, а Меланка з подушками. Всі зібрали по сім кіп, а Меланка один сніп.
Та що вона вас ледача?
Милі люди, зі святом вас вітаю, щастя й радості бажаєм.
Щиро вам бажаємо квітнуть, молодіти, щоб вам радісно жилося, дружно працювалося. Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо.
І млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Вітаємо вас у цей святковий час!
Вас у цей святковий час. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, зверху колосиста, зі споду корениста. Будьте зі святом здорові!
Дякуємо.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Від щирого серця найкраще бажаємо добробуту й миру у рідному краї.